Всім привіт! Ви на каналі Малювати Варто, і в цьому відео я покажу, як можна намалювати ось такий легкий малюнок по клітинкам в стилі Піксель Арт. Малюнок на Новий рік, зайчик у коробці з подарунком та цифри дві тисячі двадцять три. Для цього малюнка беремо чорний фломастер, блакитний, жовтий, червоний, зелений, коричневий, рожевий та різні інші кольори для конфеті. Спочатку беремо блакитний фломастер, почнемо малювати цифри, почнемо з двійки. Зошит я розмістила по горизонталі, від лівого краю відступаємо лише три клітинки. Ось ця клітинка буде в мене лівий кут малюнка знизу. І зафарбуємо спочатку чотири клітинки по горизонталі праворуч. Тепер тут йдемо вгору, замалюємо одну клітинку. Повертаємо по діагоналі праворуч, замалюємо два рази по одній клітинці. Йдемо по діагоналі праворуч, замалюємо дві клітинки вгору. Йдемо ліворуч по діагоналі, замалюємо дві клітинки по горизонталі, ліворуч. І одну клітинку тут по діагоналі ліворуч. Тепер від цієї клітинки пропускаємо одну клітиночку праворуч і замалюємо п'ять клітинок вниз по вертикалі. Пропускаємо дві клітинки праворуч і замалюємо також п'ять клітинок по вертикалі. Тепер ось тут дві клітинки по горизонталі і тут дві клітинки по горизонталі. Тепер беремо чорний фломастер, намалюємо контур зайчика. Від цієї блакитної клітинки пропускаємо дві клітинки праворуч і замалюємо чотири клітинки праворуч по горизонталі. Тут вгору одну клітинку замалюємо. Йдемо по діагоналі праворуч, замалюємо три клітинки по горизонталі. Тут три клітинки по горизонталі. Йдемо по діагоналі вгору, замалюємо три клітинки праворуч. Пропускаємо вниз одну клітинку, тут чотири клітинки замалюємо по горизонталі.
І тут одну клітиночку вгору. Тепер від цієї клітинки відраховуємо дев'ять клітинок вгору. І зафарбовуємо таку довгу смужку по вертикалі. Тут йдемо по діагоналі праворуч, замалюємо дві клітиночки праворуч. Йдемо по діагоналі вниз, замалюємо шість клітинок вниз. Тут дві клітинки праворуч, п'ять клітинок вгору. Йдемо по діагоналі, замалюємо дві клітинки праворуч. Йдемо вниз по діагоналі, відмічаємо клітинку і замалюємо таку довгу смужку вниз до контура. Від цієї клітинки пропускаємо вгору одну клітинку, замалюємо одну клітиночку, це око зайчика. І від цієї клітинки вгору пропускаємо одну клітинку, замалюємо одну клітиночку. Тепер домалюємо контур коробки. Від цієї клітинки йдемо праворуч на одну клітинку і вниз відмічаємо шість клітинок по вертикалі і зафарбовуємо. З цього боку від цієї клітинки йдемо на клітинку ліворуч і шість клітинок вниз зафарбовуємо. І з'єднуємо ось ці дві клітинки, замалюємо по горизонталі таку довгу смужку. Тут має бути сім клітинок. Знову беремо блакитний фломастер, намалюємо цифру два. Від цієї клітинки пропускаємо одну клітинку праворуч, замалюємо одну клітинку. Йдемо по діагоналі, тут дві клітинки праворуч зафарбовуємо. Йдемо вниз по діагоналі, замалюємо дві клітинки вниз. Повертаємо по діагоналі ліворуч, замалюємо три рази по одній клітинці.
І тепер йдемо тут вниз, замалюємо чотири клітинки праворуч по горизонталі. Тепер намалюємо цифру три. Від цієї клітинки пропускаємо клітиночку праворуч, намалюємо одну клітинку. Йдемо по діагоналі, замалюємо дві клітинки праворуч. Йдемо по діагоналі, замалюємо тут дві клітинки вниз. Йдемо по діагоналі ліворуч, дві клітинки по горизонталі, замалюємо. Тепер тут дві клітинки по вертикалі. Йдемо по діагоналі, тут дві клітинки ліворуч. І вгору по діагоналі одну клітиночку замалюємо. Тепер від цієї клітинки пропускаємо одну клітиночку вниз і замалюємо чотири клітинки по вертикалі. І з цього боку від цієї клітинки одну клітинку вниз пропускаємо, чотири клітинки по вертикалі зафарбовуємо. Беремо рожевий фломастер і ось тут посередині замалюємо одну клітиночку рожевим, носик зайчика. Тепер беремо світло-зелений фломастер, на цій коробці намалюємо маленьку ялинку. Від цієї клітинки пропускаємо вниз дві клітинки, на третій зупиняємось, і п'ять клітинок по горизонталі ось тут зафарбовуємо. Йдемо вище, ось тут зафарбовуємо три клітинки по горизонталі і ще вище одну клітиночку. Беремо коричневий фломастер, ось тут посередині одну клітинку зафарбовуємо коричневим. Тепер беремо червоний фломастер і ось ці білі клітинки всередині коробки зафарбовуємо червоним. Тепер беру жовтий фломастер, відмічу клітинки, які будуть жовті. Ця клітинка буде жовта, ось ця одна, тут дві, тут три по діагоналі і ось тут одна. Зафарбовуємо. Тепер ось ці п'ять клітинок будуть жовті, ця одна, ось тут клітинку, і ось ці п'ять клітинок зафарбовуємо жовтим. Тепер повторюємо з цього боку у двійці. Ось тут одну клітинку замалюємо жовтим, цю одну, дві, ці три і тут одну.
І біля цієї цифри тут одну клітинку, одну, дві, одну, дві, одну і тут одну. І ось такий малюнок вже намалювали. І щоб зробити його ще цікавішим, намалюємо конфеті, намалюємо по одній клітинці різного кольору навколо цифр та зайця. І ось такий малюнок по клітинкам можна намалювати в звичайному зошиті в клітинку дуже просто і швидко. Кому сподобався цей малюнок, моя ідея і це відео, не забувайте залишати лайк під відео і підписуйтесь на канал Малювати Варто. Всім пока, до нових зустрічей на каналі!